За 5 років було випущено сотні спеціалізованих броньованих автомобілів «Новатор». І тепер українська бронетехніка підготувала нову версію на базі перевіреного і вдалого бронеавтомобіля. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і це перший в Україні огляд 10-місної версії спеціалізованого броньованого автомобіля «Новатор 2». Я дуже радий, що першим тест-драйвом в цьому році стане огляд саме «Новатора». Бо за минулих 2 роки я об'їздив кілька десятків різних броньованих автомобілів і скажу відверто, я вважаю «Новатор» однією з кращих українських розробок серед броньованих машин, але може не тільки серед українських, але й взагалі в усьому світі. Та найголовніше, що мою точку зору розділяють військові. А я традиційно хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». «Новатор» випускається з 2018 року, і цю машину дуже добре знають військові. Це класичний МРАП, у якого броньоване дно V-подібної форми, воно розсіює енергію вибуху і таким чином мінімізує пошкодження пасажирської капсули. Відповідно, від військових прийшло чимало позитивних відгуків про перший «Новатор» у версії пікап, і вони просять щось значно місткіше, де можна перевозити більше особового складу. На сервісі стоїть багато машин, які відновлюються після пошкодження, і дуже чітко видно, які частини страждають, а які ні. Одну із них нам навіть дали можливість познімати. І вона стала легендарною, тому що врятувала життя 4 військовослужбовців. Ця машина потрапила під мінометний обстріл російських військ, і тут дуже добре видно, що один вихід тут, один вихід ось тут. При цьому, що дуже важливо, в кузові «Новатора» лежали гранатомети. Вони, на щастя, не здетонували. І по Тіктоку гуляє дуже популярне відео, де наші військовослужбовці вже після вибуху, після того, як пожежу загасили, викидають з кузова боєприпаси, боєкомплект, який, на щастя, не взірвався. І дуже важливо, що тепер можна оцінити ступінь пошкоджень і те, як «Новатор» опирався цим вибухам. Ту машину відремонтують, і вона повернеться на фронт. Вдалу концепцію «Новатора» розвивають далі, щоб він міг вміщувати і рятувати більше пасажирів.
Якщо подивитися на розміри Новатора 2, він не набагато більший, ніж перша генерація. А при довжині 6,5 метрів він лише на 10 сантиметрів довше за версію на 5 місць. Настільки ж, до речі, зросла і колісна база. Зрозуміло, все це зроблено для того, аби було трошки більше місця в салоні. І фактично всі зміни починаються після ось цієї частини, за задніми дверями, тому що тут з'явилися, ви бачите, додаткові броньовані вікна товщиною 5 сантиметрів. І цю частину, яка раніше була кузовом пікапа, тепер також зашито бронею. Тієї ж товщини, той самий Armox, який використовується і в першому новаторі. Тому споряджена маса зросла на 2 тонни до 9660 кілограмів, а раніше була трохи більше 8 тонн. Але при цьому зросла і вантажопідйомність з 1845 кілограмів до 3340. Найцікавіше, як вдалося ось цю колосальну масу встановити на фактично шасі Ford F550. Ви ж пам'ятаєте, що перше покоління мало максимальне навантаження 8 тисяч, здається, 900 кілограмів. А тут, ну, значно, значно більше. Тому вдалося серйозно модифікувати ходову. По-перше, підсилений задній міст. Це раз. Фізично підсилений, тобто додано жорсткість, додано підсилення. По-друге, серйозно попрацювали з підвіскою. Ззаду, на відміну від пікапа, залишили ресори. Встановлено також дві пари потужних амортизаторів і, найголовніше, встановлено по пневмобалону на кожен бік. Це з одного боку позитивно сказалося на комфорті, з іншого боку дозволяє в залежності від навантаження регулювати саму підвіску і регулювати також висоту кліренсу. Підсилено також передній міст. Решту ж компонентів використано від першого новатора, адже виробник зараз робить великий акцент на модульний підхід, аби на одній платформі швидко виробляти різні модифікації техніки. В цій також можна встановлювати і перегородку в салоні, аби використовувати як машину для десанту. З точки зору захисту, Новатор 2 нічим не відрізняється від Новатора 1. Той самий рівень бронювання легко витримує постріли 7,62, броньоване скло товщиною 5 см. Також ми навіть знімали зразки, куди були влучання з кулемета 12,7, і воно його витримує. Плюс V-подібне броньоване дно витримує одночасний підрив двох гранат РГД-5.
Якщо подивитися на дах Новатора 2, то ми бачимо, що є можливість встановлення поворотної платформи із бойовим модулем, який можна оснащувати будь-яким кулеметом калібру 12,7. Мається на увазі ДШК, НСВТ, Браунінг. І найцікавіше, що зараз виробник навіть розглядає можливість оснащення Новатора системами купольного ребу, тому що на це зараз є дуже багато запитів від військових. Новатор, звичайно, взувають в ранфлетівські шини 20-го розміру. Машина здатна проїхати 40 км з максимальною швидкістю до 20 км на годину. У звичайного Новатора, в першого, ця цифра була трошки кращою, ну і машина була значно легшою. Хлопці кажуть, що, рятуючи побратима, вони мчали на пробитому колесі зі швидкістю, здається, 60 км на годину і проїхали майже 40 чи 50 км. Звичайно, шина зруйнувалася, але при цьому врятували життя. Під капотом у Новатора стоїть той самий мотор, що і на п'ятимісній версії. Це турбодизель від Ford V8 об'ємом 6,7. Задекларована потужність приблизно 300 кінських сил, але існує чимало різних варіацій. Можна легко піднімати і до 400 конячок. Обертальний момент майже 1000 ньютон-метрів з позначки 1600 обертів на хвилину. Витривалий перевірений мотор. Як будь-який двигун, він любить за ним догляд, тому треба обов'язково тих, хто їздить на новаторах, перевіряти на акуратність, да, на те, як регулярно, скільки регулярно проходить машина ТО, аби довго жила. З того, що впадає в око під капотом в першу чергу, ось тут розташовано два перемикача. Це маса для лебідки, тієї речі, без якої дуже важко на суворому бездоріжжі. Враховуючи, що маса Новатора виросла мінімум на 2 тонни, найважливіша річ на офроуді – це лебідка. Лебідка на Новатор встановлюється з тягловим зусиллям мінімум 7 тонн і з довжиною тросу 25 метрів. Важливо вміти нею швидко правильно користуватися. По-перше, не допускати, щоб трос нерівномірно намотувався, тому що може заклинити, доведеться розбирати лебідку. Це все дуже нешвидко і дуже непросто. Знову ж таки, коли кріпите трос до дерева, чітко пам'ятайте, що це краще робити через стропу. Інакше, якщо просто тросом, то трос, по-перше, може заклинити на дереві, буде важко зняти. По-друге, він може елементарно перепиляти сосну, яка доволі м'яка, і дерево впаде. Це небезпечно. Тому вчіться правильно користуватися. Але навіть такої лебідки вистачає, щоб 10-тонну машину витягнути на бездоріжжі.
В салоні Новатора 2 відмінностей від першого Новатора не так вже й багато. Фактично все одне і те ж саме. Це інтер'єр Ford F550, доволі непоганий, сучасний, ергономічний, зручний. Мабуть, єдина серйозна відмінність від першого Новатора в тому, що тут з'явився блок керування компресором, який качає тиск в пневмобалони задньої підвіски. Він розташований під праву руку водія, і все решта так само. Є додаткові екрани огляду спереду і ззаду, а є також керування системою пожежогасіння, чимало функцій з точки зору комфорту, навіть блок аудіосистеми. Цікаво, зачиняються двері, тобто, коли ти зачиняєш двері, є спеціальний важіль, який фіксує двері в зачиненому стані, і коли вони відчиняються, в салоні лунає біп, який означає, що ті двері в даний момент відкрилися. Також на задньому ряду є окреме місце під дистанційний блок керування бойовим модулем на даху. Фактично, Новатор 2 – це такий великий конструктор, в залежності від побажань замовника можна встановлювати те чи інше обладнання. Зрозуміло, що головна відмінність від п'ятимісного Новатора в ось цій секції кузова, яка раніше була кузовом пікапа, тепер вона обшита, і тут встановлено 6 <laughs> додаткових крісел протимінної конструкції, в яких ось такі правильні, з моєї точки зору, паси безпеки. В них піднімається подушка, таким чином вона не передає енергію вибуху на тіло пасажира. І зрозуміло, що це був запит від військових, тому що така машина вигідно відрізняється від машини з кузовом пікап, адже тут можна евакуювати поранених, вона може виконувати роль евака. Тут значно більше людей можна перевозити в комфортніших умовах, що дуже важливо. Так само взимку все це обігрівається, влітку охолоджується, тому на таку машину теж є колосальний попит. В задній частині з'явився ось такий величезний прямокутний люк. Це не тільки для евакуації, але й для того, щоб була додаткова точка, звідки можна вести вогонь. Для наступних партій Новатора вже використовують оновлене шасі від Ford F550. В салоні з'явилося нове кермо з більшою кількістю кнопок, на центральній консолі більший екран мультимедійної системи, а борода з кнопками переїхала з верхівки консолі під монітор. Також в салоні інші світильники, є навіть круїз-контроль для далеких поїздок. Як і в попередніх версіях, є й так званий чорний ящик, на який пишеться відео з камер.
Так, ну що, перші враження порівняно з тим новатором, який був. Він теж був дуже комфортним, але тут, за рахунок того, що додалося ще 2 тонни, він як лімузин пливе над асфальтом. <laughs> Ну от реально на асфальті відчувається, наскільки комфортним може бути великий важкий позашляховик. Але треба бути обережним з цією додатковою вагою на бездоріжжі, бо машина стала значно важчою. Все це лягло на задні колеса, відповідно, треба обережно форсувати складні ділянки. Багнюку, пісок і робити це з попередньою підготовкою. Мається на увазі не тільки вимкнути завчасно, увімкнути повний привод і всі потрібні налаштування, але бажано також скинути тиск. Тому що зараз ми їздили на асфальтових налаштуваннях більше 5 атмосфер тиску в шинах, і на піску він дуже-дуже підступно починає закопуватися. Тому треба скидати до 2 атмосфер і фактично на ось цих ранфлетових ставках їхати, збільшувати площу контакту, тоді він значно впевненіше буде долати ось такі складні ділянки. Але щоб повернутися на асфальт, треба ж підкачати колеса, відповідно, треба не забутися компресор, який йде в комплекті з новатором, але щоб ви його випадково просто не виклали. У цього новатора так само бак на 160 літрів, як і у пікапа. Враховуючи те, що додалося 2 тонни, дивно, що апетит суттєво не зріс. Машина на трасі зі швидкістю 80-90 може вкладатися в 16 літрів. <laughs> Для 10-тонника, з моєї точки зору, це шикарний показник. Звичайно, коли машина їде в місті, чи в рваному режимі, чи наполовину бездоріжжя, апетит зростає 25-30 літрів – це норма, але це також не дуже багато для такої машини. Відповідно, на одній заправці, на повному баку, запас ходу становить мінімум 500 кілометрів. Цікавий момент. Машина нещодавно була на випробуваннях, на державних випробуваннях. Автомобіль показав максимальну швидкість кращу, ніж очікував розробник, на позначці 135 км на годину, хоча насправді потім встановлено обмежувач на швидкості 130 км на годину, а військові взагалі не дозволяють їздити з темпом в більше 110 км на годину. Тому і в технічних характеристиках прописана ця цифра – 110 км на годину максимальної швидкості.
Мабуть, ще й тому, що індекс швидкості 20-дюймових шин усього 110 км на годину. При цьому новатор дуже маневрений і дуже слухняний. Діаметр розвороту по зовнішньому колесу 8 метрів. В розгоні він вже не такий жвавий, як легший перший новатор. Проте на прискорення до сотні витрачає десь 12 секунд.
Якщо подивитися в технічні характеристики, то майже скрізь фігурує цифра 30. 30 градусів – це кут підйому. 30 сантиметрів вертикальну стінку долає він передніми колесами. 30 сантиметрів кліренсу під дном автомобіля. Ну і єдино 20 градусів – це цифра показника бокового крену, що для 10-тонної машини теж дуже багато. Ти реально коли сидиш і ось цих 20 градусів, здається, що машина вже лягає на бік, але там ще залишається величезний запас, щоб машина не перекинулась. Ну і ще кілька цифр. Глибина броду в непідготовленому стані для новатора це 75 сантиметрів. Це величезна цифра. А з підготовкою він здатен долати водні перешкоди глибиною 1,20 м. Це взагалі дуже суттєво. Хоча, з іншого боку, на новаторі тепер стало і легше їздити асфальтованими дорогами. Він значно легше тримає високу швидкість завдяки тому, що якщо раніше в новаторах були автомати на 6 передач, то після оновлення встановлюють автоматичну трансмісію на 10 швидкостей. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І окрема особлива подяка українській бронетехніці. Не тільки за можливість випробувати першим новий український спеціалізований броньований автомобіль, але й за те, що компанія, незважаючи на всі складності і перепони, росте далі, випускає, я вважаю, одні з кращих машин в своєму класі. І це гідно оцінено військовими, тому що на наступний рік кількість замовлень реально зашкалює. І знаєте, в чому головний плюс цього новатора в порівнянні з версією пікап? Той міг врятувати 5 чоловік. Цього є можливість зробити те ж саме для 10 пасажирів.